От ось ми накрутили таких, склеїли 12 палочок, тепер будемо плести само яблуко, саму шкатулку. Беремо по 3 штучки, кладемо їх отак навхрест, 3 штучки ось так. Дивимося, щоб все рівно було. І наступних 3. Ось так. О. Так, стараємось гарно все зафіксувати руками. От. Попередньо ми ще склеїли ще одну таку робочу трубочку, якою саме і будемо плести. Так, хвостик я ховаю там всерединку, щоб не було видно, і починаємо. Отак, краще поверх. Сюди. О, сюди. Під низ. Зверху на 3. Так, як перебираємо. Під низ. Наверх. Тут головне перший ряд. Бо все рихле, все в руках розлазиться. Так, сюди. Тут ще є 3 під них. Так, вам видно. От, зайшли ми на своє місце. Тепер ми ставимо все, воно вже у нас не розлазиться. І стараємось тепер все рівно розрівняти. Так, заховати цей хвостик. Клеїти його не обов'язково, але можна капнути клею, щоб він не вискакував і нам не мішав. Так. І тепер ще одне коло в такому же порядку. Під низ, наверх. Так, коли ми дійшли, і в нас, виходить, два кола є, мало би було бути третє. Ми отак за одну підтягуємо. От. Одна зверху, дві під низом. І міняємо порядок. Ті, що в нас були наверх, ті йдуть під низ. І отак теж два кола.
По кругу. Так, тут у нас вже закінчується робоча трубочка і під паличкою.